І знову всім привіт, друзі мої. Ну що ж, в минулому відео я закалив цеп бензопили, а точніше його зубці. Пройшов гвіздок сто двадцятий, пів метра землі на всю шину. І вже позаду півтори літри, майже півтори літри бензину. Навозив я чималенько дровець, і мені їх потрібно сьогодні перепиляти. Так що, друзі, в сьогоднішньому відео, я думаю, ми його посадимо. По відчуттях він пиляє так, як і пиляв, абсолютно без змін. Деревина, правда, яку я пиляю, не зовсім тверда. Е, верба сира, е, сливи, яблуня, ну таке всяке, трохи дуба. І зробимо сьогодні більш обширні висновки. Чи варто таки закалювати цеп бензопили? І ще в походу експлуатації я дещо помітив, але про це я вам розкажу в кінці відео. Добре, друзі, я погнав работать.
Ця погода весняна задовбе. Утром в куфайки в шапки ходиш, в обід в трусах. І на вечір знову куфайка, шапка. Вітри холоднющі і все таке. Ну нічого. Що ж, друзі, знову заправка. Писали хлопці деякі в коментарях в попередньому відео, що алмазний надфіль калений, закалений цеп візьме по-любому. То я думаю, що я з ними погоджусь, і це було б дуже непогано. В принципі, я не бачу нічого складного в ліс взяти з собою два-три цепи. І якщо його не за-, щоб його не заточувати, а просто замінити в лісі.
Ну що ж, друзі мої, зробимо висновки. Буду з вами відвертий. Ланцюг після з'їденого цвяха, землі і двох літрів бензину таки трохи підсів. Пізніше я вам покажу все це зблизька для більш наглядного огляду, щоб ви оцінили його стан. Розумію, що в коментарях знайдуться спеціалісти, які напишуть, що верба це не дерево.
От якби ти попиляв там африканського баобаба або мореного дуба із дна Тихого океану, ото б ти знав би, як сідає цеп. Але я пиляю те, що маю. Ця верба упала, перегородила дорогу, я її розібрав цим же ж ланцюгом, перевіз додому і дома попиляв. Пиляється вона, блін, я вам скажу чесно, паскудно. Такі дрова, ну їх у баню. А колиться ще гірше. Воно, мов би, деревина і не, не тверда, щоб тверда, але воно таке в'язке, ну таке погане, ну це капець. Доводиться розколоти на розкосинах, у нас називають штани, або на сучковатому неможливо взагалі, навіть колуном. І доводилось цим же ж ланцюгом розпилювати на дрова, не викидати же ж їх. Ну нічого, ланцюг цей з поставленою перед ним задачею справився, я рахую на відмінно. І я вам скажу, що він чимало прожив. На відміну від звичайного ланцюга, я думаю, звичайний ланцюг здох би ще на цвяхові. <laughs> Ну, то таке. Ще, друзі, про що я говорив початку, на початку відео, що я запримітив, що звичайний ланцюг я підтягував після кожної заправки. А цей ланцюг на два літри бензину для штиля сто вісімдесятого це вісім заправок, між іншим. І я його підтягував на вісім заправок три рази всього. Я рахую, що це доволі непогано. У мене валяється десь цепів п'ять, на них непогані зуби, але вони вже переклепані по два рази. І довелося викинути, вони висять як, не знаю, чому вони там висять, шкода викидати. Але ними вже користуватися не можна, тому що вони не попадають на крок зірочок. Якщо ними користуватися, прийде кирдик і шині, і ведучий. Тож виходить, що при закалюванні зубців я прикалив і ланцюг. Але при цьому він не лопнув. Так як мені писали в коментарях, що там у голову прилетить, то і це, і все на світі. Ну, друзі, я вам скажу, що лопались у мене ланцюги вже не один раз. І Прилітають вони в голову хіба у фільмах. Це бред, і такого бути не може, тому що ну, це треба постаратися, щоб він кудись там попав по тобі. Так як в основному вони лопаються, ну, по крайній мірі у мене, вони лопаються при навантаженні. Тобто, коли він знаходиться в деревині. Як він може в голову прилетіти, коли він в деревині, ну, це мені невідомо. І це перше. І по-друге, за... ланцюг заходить у зацеп на зірочки. І в нього така особливість, коли він розслабляється, він мгновенно злітає з зірочки. Тому там, що ви думаєте, що він там накрутиться на зірочку, а потім бензопила виплюне його в пику, ну, такого бути не може. В принципі, не, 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 то, не те, що теоретично, а фізично такого статися не може. Набагато, без, набагато небезпечніше пиляти болгаркою без захисного щитка. Ось це небезпечно справді. А наш, на рахунок ланцюга на бензопилі, ну, ви серйозно. Отже, друзі, для себе я зробив висновки. Непогана ідея, і я нею буду користуватися, я вам чесно скажу. Мені сподобалось. Залишилося єдине купити надфиль з алмазним напиленням і підводити і все. Його тут буквально капельку, ним він би ще пиляв би, це сто відсотків. Він ще пиляє нормально, але ну, вже не так, як хотілося би. Його буквально капельку підвести, він пилятиме як дзвін. Ось такий стан зубів, як бачите, кромка трохи присівша. Але це, враховуйте, що це після цвяха, землі і двох спалених літрів бензину. Якби я не пиляв цвях та землю, я думаю, він оцього ланцюга б вистачало б десь літрів на, ну, на три, на чотири бензину, це сто відсотків. Десь у садку підпиляти якесь коріння в землі, такий цепок пригодиться як ніколи. Тому що звичайний цеп здохне на першому ж корінці. Ну що ж, друзі мої, я вважаю проведений експеримент вдалим. Як вважаєте ви, напишіть у коментарях. Але я думаю, така ідея має право на життя.
Ще мені писали в коментарях, що виробники не дурні, якби е, закалений ланцюг показував себе краще, вони б так і робили. Ну, я думаю, в тому, в тому ж то і річ, що виробники не дурні. І якщо вони зроблять тобі довговічного ланцюга, то ти їх будеш рідше купувати. А я думаю, це для них невигідно. Отже, друзі, таке відео. На сьогодні я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. Всім удачі і всім пока.